Так, а ну, а що в нас? На 5 хвилин, на 5 хвилин, чесно засуджую кожного. Одненько глянем. Це що це зараз? Це такий мем нас зустрічає з самого початку. Який Микита молодець. <laughs> Богдан, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Це ужас. Бажаю здоров'я. Не воняйте говном. Все. Ай, йди в пизду, блядь.
Ви брешете, щоб ви не явилися з тюрми, ми так би до сих пор ще й жили.
Два рази до тебе. А за що ти побила і царапала обої?
А за що він мене з подушкою вдарив, тяжолою
За що?
33 тисячі!
кілограм подушка стара, він мене вдарив з усієї сили по животі.
<laughs> Ну це нормально, до цього треба привикнути, блядь.
А я була хороша тоді, коли до вас мама після операції, до мами тільки раз поїхала, а до вас їздила, скільки беременна.
Катвенчика.
А що ж ми так ще бачимо, блядь? Бля, нормально люди сваряться. Що хотів сказати, точно, заваліть їбаки.
Тоді я була хороша, прийшли з тюрми, ви кажете, доця, що дождалася, що не покинула мого сина, а тепер я погана, да.
3 місяці я думала, ти пса з пузом. Ти прийшла до нього беременна, не лічи мене.
Я беременна.
Пиздец, ну я, ну вы извините меня, я нихуя не понимаю, я так хочу.
Инна, очень хочется услышать вас. Вы сказали, что если б не Варвара Георгиевна, то было бы все хорошо.
Да.
Вот в чем ее, что она такое делала вам?
Я вийду зараз з кімнати, мені натовчуть піздак, you know?
Ну я ще поки держуся.
Ну мені їбало зараз наб'ють, но я не можу.
Все було добре.
Инна, а вот смотрите, посмотрите, ваша свадебная фотография.
Да.
Вспомните, что вы тогда чувствовали.
Так.
Треба колби дивитись, если б я не сохранився легендаріті іранськ здоров.
Да, я хотів би, Шева, дякую велике. Ми глянемо, чи ми можемо це подивитись. Дякую велике, Шева. Я ж кажу, ми знайдемо щось. Так, я ще це хочу розібратись. Так. Оце я. <laughs> Так, це я, це Тура. Ось. Це Женя Янович. Бля, Лачин, дивись який. Бля, диви, який Лачин. <laughs> Дивись, який, сука, Лачин, блядь. Такі широка в нього такі, блядь, скули, сука, ну Стетхем, блядь. Так, Макрон, блядь. Хорошо. Так, це оця тьотя з цього випуску. Понятно. Сука, гетьман, глянь. Порошенко, блядь. Ой-ой-ой-ой. Так, а хто ж оце? Тут вообще, тут не поміняли нікого, да?
Трамп? А, ось о, Трамп, єб в натурі, блядь. Так, а оце. Хуй його знає.
Я дуже щаслива тоді була, дуже щаслива.
Вы были счастливы? Вы были влюблены?
Да.
Зачем ти сняла його кольцо від рука і кидала його в глаза, і він утів від тебе від свадьби, хлопця привезла від себе.
Хорошо, я отвечу на цей вопрос.
Ответь сейчас на студію.
Отвечу, конечно, отвечу.
Ответь.
Чекайте, зменшу вебку, блядь. Глянь.
Він утів від тебе від свадьби, хлопця привезла від себе.
Хорошо, я отвечу на цей вопрос.
Ответь сейчас на студію.
Отвечу, конечно, отвечу.
Ответь.
Він сказав, лучше.
Просто твіттери, блядь.
Цицьки
Хорошо, я отвечу на цей вопрос.
Ответь сейчас на студію.
Отвечу, конечно, отвечу.
Ответь.
Він сказав, лучше.
торчало, як, блядь, щоб їх за кілометри було видно, дай Боже тобі.
Это было буквально на следующий день?
Да, тоді було на свадьбі. Ні, на свадьбі це було.
В день свадьбы прям?
Прямо свадьбы.
Да.
Вера, у меня к вам вопрос. Чем занимается ваш сын по жизни?
Бля, ну так єбать не їбу, що...
Привітай Аліну було.
Работать он нигде не работает.
Нигде не работает.
Почему?
А чого ви обманюєте?
Я у вас хочу спросить.
Я їбу? Це такі люди розвелись, блядь.
А люди что говорили о маме?
Я?
За что она отбывает наказание?
Вона каже,
Ертернет, какось, фотбаль, палка чая, кулілінгус, согока є, тісто. Чого, блядь? Тісто це тісто. Кочурожка і брудеброд.
і ще
А це ж вона говорила брудеброд.
Варвара, скажите,
було, я не знаю.
А як ви кажете правильно?
Брудеброд.
Брудерброд? Брудеброди. Брудербод. Блядь. Брудерброд. Брудерброд, блядь, як це? Брудеброди. Брудеброд. Ну да, брудеброд. Чи там не брод в кінці? Бля, я даже не можу сказати, що, блядь? Брудерброд? Брудеброд. Все правильно я написав.
Блядь, нікого не їбе, блядь. Стосується кожного, а це нікого не їбе, блядь. Ой, охуєнно.
І ще було, я не знаю.
Варвара, скажите, за что вы отбывали наказание?
А?
Скажите, за что вы отбывали наказание?
Я бачу в рот, це що таке, блядь? Що, блядь? Засуджую. Ну, как будто бы одобряем.
Поймите вы мне как мама.
Ніхто в цій студії отакий ніхуя не поняв.
Инна, скажите, ваш сын Сергей, это ребенок Сергея?
Да. Да.
А вы знаете, что Сергей и Сергей сомневаются в этом?
Пожалуйста, вони хотіли, я подала на елементи. Вони сказали судді, що хочемо ДНК. Суддя подивився, Ще до суда і сказав: "Сереж, ти нічим цим не докажеш, тому що дитина копія на тебе похожа".
Це суддя так сказав? <laughs> Це суддя так сказав? Хуєнний суд, блядь. А правда.
Варвара очень тепло говорила о внуке своем.
Да, елементи, ну.
Очень тепло.
Знаете, что Сергей и Ваня
Ні, цій студії.
Да.
это
Пожалуйста, вони хотіли, я подала на аліменти.
Елементи, ну.
Вони сказали судді, що хоч
Я так сказав! Хуєнний суд, блядь. А правда.
Варвара очень тепло говорила о внуке своем. Очень тепло. И у меня создалось впечатление, что вы, Варвара, любите этого мальчика, правда?
Бля, красивий малий пізд...
Что маленький Сергей говорит о своем папе.
не дуже погано говорить, ну коли
Наївся пельменів з майонезом, в'їбав літру пива і...
він його дуже радий бачити, він летить: "Папа, папочка".
Давайте сейчас посмотрим, свидетелями какой сцены стали наши журналисты. Внимание на экран.
Хто це? Це крокодил?
Це батя мій.
А це?
Крокодил.
Хто це? Це крокодил?
Це батя мій.
А це?
Крокодил.
Хто це?
Батя мій.
Чебурашка. Дзвоним до папи з тобою? Позвоним? Спитаємо,
Привітай мамулю.
як там папа, що там він за тобою скучає чи ні, да? Давай наберемо зараз папу і поговоримо, якщо він нас візьме трубочку. Алло, привіт.
Ще нічого не почалось, уже портити мені настрій.
Ти за малим не скучаєш?
Алло, алло.
За малим не скучаєш?
Але ж я не їбу, хто ти є.
Це Інна.
Звучить хайпово.
Бивша твоя жінка, що не взнаєш?
З Богом, типи, ви що їбанули?
От бачите.
Так, маю зазначити, що це відеомонтаж, і це був не я, блядь.
Зараз папу і поговоримо, якщо він нас візьме трубочку. Алло, привіт.
Ще нічого не почалось, уже портити мені настрій.
Ти за малим не скучаєш?
Алло, алло.
За малим не скучаєш?
Але ж я не їбу, хто ти є.
Це Інна.
Звучить хайпово.
Бивша твоя жінка, що не взнаєш?
З Богом, типи, ви що їбанулись?
От бачите. Він відключився.
Бау! Що? Золота бабочка! Я тільки що казав, дай мені золоту Колекціонер метеликів третій день трусить дерево. Бабочку, і вона падає, блядь! Чего, блядь? Вона падає, я сказав! Бля, ніхуя себе, макета, блядь, охуєнні, сука, випуски, блядь. Уже тисяча переглядів, це люди підписані дивляться, да?